Сьогодні сталося те, чого я боявся. Сонік поранений. Він був на місії, намагаючись очистити село від заражених, коли один із них вискочив за рогу і встиг його вкусити. Це незвичайна загроза. Вони стають сильнішими, швидшими, агресивнішими. Сонік, він не зміг уникнути цього удару. Але це не головне. Головне те, що я бачу. Сонік не виявляє симптомів, принаймні поки. Але мені страшно. Я боюся, що він уже на межі. І це не все. Вона перейшла до третьої стадії. З кожним днем її стан стає гіршим. Вона вже майже не може говорити. Вона кричить все частіше і лютіше. Її агресія стала нестерпною. Щоразу, коли я намагався підійти, щоб поговорити чи заспокоїти її, вона рвала і метала. Я не знав, як цього разу стримати її. Вона зривається, в очах тільки лють, втраченість. Вона кричить, що не пам'ятає, хто вона. Кріп – це вже не та маленька кролиця, яку я знав. Вона намагалася вирватися з капсули. Я не знав, що робити. Все, що я міг, це тримати її всередині. Її шкіра блідне, і я щодня боюся, що настане наступний етап. Я не впевнений, скільки зможу стримувати її, скільки зможу підтримувати Соніка. Я боюся, що вірус скоро наздожене нас усіх. Але я боротимуся. Я мушу боротися, поки ще є шанс зупинити це.